Всім привіт, друзі, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я продовжую виживання в Україні, а точніше в Харкові. Це вже у нас дев'ята серія, ну і в першій серії мене вигнали з моєї квартири і прийшлося мені знімати нову квартиру. І зараз я знаходжуся на новій квартирі, де зараз я її і знімаю. Ну а для того, щоб продовжити це чудове відео, будь ласка, постав лайк та підпишися на мій YouTube канал обов'язково з дзвіночком, щоб не пропускати такі цікаві відео. Бажаю тобі приємного перегляду, ну а ми починаємо. Як ви бачите, по грошам у мене мало грошей. І як ви думаєте, куди ж мені треба піти, щоб заробляти гроші? Правильно, мені треба піти на якусь роботу, щоб заробляти гроші. І іменно сьогодні я постараюся знайти якусь роботу, щоб мені хоч якісь там шість тисяч в місяць платили. Тому що я цю квартиру знімаю за п'ять тисяч, і мені приходиться платити за цю квартиру в місяць п'ять тисяч гривень. Чи скільки там, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Коротше, в принципі, у нас є такий ноутбук, давайте будемо сідати за ноутбук і будемо його включати. Мені зараз треба все знайти якісь вакансії на роботу, щоб я кудись міг якось піти і якось е, робити. Ну, щоб я зарабатував гроші собі. Чудово, у мене включився комп'ютер, давайте ми зайдемо в Google Chrome. Так, натискаємо на Google Chrome. Так, і зараз напишемо так, вакансії на роботу в Харкові. Ось так нажимаємо. Опачки, опачки, опачки. І тут, в принципі, ого, нічого собі, скільки тут у нас вакансій. Так, давайте будемо ми листати, будемо дивитися, скільки тут у нас вакансій. А ну-ка, давайте ми будемо мишкою так оце вводити. Так, давайте подивимося. Так, мусорщик, ну я думаю, що мусорщик мені не надо така робота. Далі листаємо. Робить на заводі. Так, це нам теж не підходить. Далі листаємо, далі листаємо. Водієм автобуса я теж не хочу бути. Блін, я не розумію, чому тут якісь такі, вибачаюсь, тупі вакансії. Могли б якісь получі вакансії мені дати, тому що іменно мені треба якісь получі вакансії. Ну, давайте подивимося ще щось.
Вакансії, ну.
Так, опа, листаємо, листаємо, листаємо. Так, уборщик Макдональдса. Опа, а ну-ка, давайте ми подивимося на цей уборщик Макдональдса. Нажимаємо. Так, і дивимося, скільки нам тут будуть платити в місяць. Опа, давайте подивимося. Так, нічого собі! десять тисяч гривень в місяць. Друзі, ви собі представляєте? Уборщик Макдональдса, це, можна сказати, я устроюся уборщиком Макдональдса і буду заробляти в десять тисяч гривень в місяць. Ви собі представляєте чи ні? От я собі не представляю. Ну добре, давайте ми будемо дивитися, виписувати тут номер телефону. Зв'яжуся я з власником цього Макдональдса і договорюся на е, зустріч.
Так, набираємо номер телефону, який я виписав з інтернету. Так, набираємо і будемо зараз дзвонити до цього власника Макдональдса. Так, гудки ось уже пішли, так що будемо ми ждати, поки цей власник Макдональдса візьме трубку. Алло, добрий день!
Добрий день, добрий день. А це хто?
Це ваш Макдональдс біля Харкова?
Так, а що?
Ось я побачив вашу вакансію, хочу встроїтися уборщиком в Макдональдсі. Там ще пам'ятаю, що там платять десять тисяч гривень в місяць, так же?
Так, звісно.
О, чудово! А коли можна до вас під'їхати?
Ну, я не знаю, давайте, може, десь під'їдете десь в час дня.
Ну добре, в принципі, мене устраює таке время, в принципі, я до вас приїду, добре?
Так, звісно, буду вас чекати.
Добре, до побачення.
До зустрічі.
Ну що, друзі, можете мене привітати, я устроївся майже на роботу в Макдональдсі, а точніше уборщиком. Боже, якось так це соромно це говорити, але так, уборщиком я устроївся в Макдональдсі. Зато, зато мені будуть платити десять тисяч гривень в місяць. Це така сума дуже-дуже велика, і мені така сума підходить. Значить, мені треба приїхати до того Макдональдса десь в час дня, і зараз у мене скільки годин? Так, ага, давайте подивимося, скільки зараз годин. Так, у нас зараз одинадцять тридцять. Ну добре, в принципі, е, час і тридцять минут подожду, і, в принципі, буду я виїжджати до того Макдональдса. Так, тут двері у нас закриті, так, тут у нас двері теж закриті, ну я думаю, що можна вже виходити, тому що зараз тільки без двадцяти час, а нам якраз треба приїхати в час до того Макдональдса. Беремо ключі і давайте будемо закривати ці двері на замок. Ось так закриваємо, все добре, ми закрили ці двері на замок. І давайте будемо ми спускатися вниз до нашого гаража, щоб прогріти нашу Жигулі. Ну, коротше, ось, в принципі, цей наш гараж. Давайте ми відкриємо гаражні двері, і ось наша ця Жигулі. Давайте ми якраз сядемо, прогріємо її, тому що вона дуже-дуже довго стояла. Відкриваємо ми двері, далі беремо ми ключі від нашої Жигулі, сідаємо за Жигулі і давайте будемо ми заводитися. Вставляємо ми ці ключі в замок і заводимо цю Жигулі. Ну що, в принципі, ми завели цю нашу Жигулі, давайте ми будемо виходити з машини і будемо чекати, поки ця наша Жигулі, по-перше, прогріється, а по-друге, будемо ми вже виїжджати до того Макдональдса.
Зараз на годиннику якраз ровно час дня, і якраз ми під'їжджаємо до цього нашого Макдональдса. Цю парковочку, ось так становимося, і я вже бачу, що тут уже у нас в Макдональдсі багато людей. Закриваємо ми двері і можна вже йти до цього Макдональдса. Надіюся, що тут власник уже якраз є в цьому Макдональдсі. Відкриваємо двері, заходимо ми в цей Макдональдс і десь тут... Ого, як тут дуже-дуже красиво, нічого собі, постаралося, так постаралося. Так, добрий день, а ви не знаєте, де власник цього закладу?
Так це якраз я.
А, так це я з вами по телефону розмовляв?
Так, звісно, це я.
А, ну тоді пам'ятаєте, що я до вас хочу на роботу устроїтися.
Так, звісно, я пам'ятаю, так що там в тебе в коморці стоїть твоя форма, і ти будеш прибирати весь цей Макдональдс.
Добре, і через один місяць це мені прийде зарплата десять тисяч гривень?
Ну, звичайно, як написано в вакансії в інтернеті. Тоді давай приступай до роботи.
Добре, добре, я вже побіг. Так, друзі, давайте ми, в принципі, будемо йти в нашу тут коморку. Десь тут у нас коморка, давайте ми зайдемо. І тут я вже бачу, що тут вже моя якраз форма є. Давайте ми її заберемо. А тепер, друзі, надіваємо ми цю форму. Ну що, друзі, як вам такий макдональдський прикид? Господі, я якось так оце смішно це сказав, але макдональдський прикид дуже-дуже чудовий. Ну добре, давайте, в принципі, ми будемо виходити з цієї коморки і будемо дивитися, що у нас тут є. Так, я вже бачу, що це, походу, нам треба прибирати це на столі. Та так, походу, на столі нам треба прибирати. Ну добре, давайте, в принципі, будемо так прибирати на столі. Так, ось давайте тут. Я вибачаюся, я тут приберу вас. Так, ага, добре, друзі. Прибираємо ми все так. Господи, тут так оце мусорять. Ого, тут аж тарілка на полу лежить, нічого собі. Так, давайте ми цей мусор заберемо. Ого, скільки у вас тут мусору теж. Ось тут мусор, давайте ми тут заберемо цей мусор. Так, добре, і давайте... Ого, тут ще один мусор в тарілці, нічого собі. Так, так, і так, забираємо ми це все. І ви подивіться, друзі, скільки у мене тут мусору. Це ж, друзі, капець. Так, тут я прибрав, далі давайте ми підемо на другу сторону, теж приберемо. Тут я вже бачу ще один у нас такий мусор, і тут ще у нас такий один мусор. Давайте ми заберемо. Так. Я перепрошую, але дайте мені забрати цей мусор. Ось так заберемо ми цей мусор. І давайте ми ще тут заберемо тут такий ось у нас цікавий мусор. Ось так ми тут ще так заберемо цей мусор. І будемо далі ми прибирати. Ого, нічого собі, тут ще один мусор. Давайте ми тут мусор теж заберемо. І тут нічого собі, друзі. Опа.
Чпуньк, бам-бам, трах тібідох. Так, тут у нас теж мусор. Давайте ми цей мусор заберемо, ось так забираємо. І йдемо до власника цього Макдональдса, будемо казати, що ми вже все прибрали.
Чудово, ти вже все прибрав, молодець, я даже не ожидав, що ти так справився бистро.
Ну так, так, я бистрий такий.
Добре, тоді йди на кухню, там якраз скрині стоять з мусором, отуди й мусори і викинеш. А потім можеш свою форму зняти і йти чи їхати до себе додому.
О, чудово, тоді я зараз швидко все справлюся. Так, біжимо ми до нас на кухню. Це, походу, кухня десь у нас тут. Відкриваємо ми скриню і складуємо тут весь мусор, який ми сьогодні зібрали. Тут так багато мусору, що це, друзі, капець. Ось так ми його викидаємо і можемо вже тепер знімати нашу чудову форму, яку ми сьогодні були, і спокійно вже, друзі, йти до себе додому. Так, так, так і так. І, в принципі, все. Я можу вже їхати до себе додому. Якраз зараз уже ніч, так що я сьогодні дуже-дуже чудово поработав. Підходимо до машини, ну і можна сказати, ось такий у нас серіал получився. Кому сподобався, то, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій YouTube канал. З вами був я, мене звати ArtiMiner, зустрінемося в нових серіях, ну і всім до скорих зустріч. Також переходьте на мої зліва і справа відео, вони теж цікаві.